Наймасовіша атака Б П Л А на Росію за всю історію.
Ух, ебать! Ебать! Блядь, это у нас упало в городе, ёбаный в рот.
Москва і Підмосков'я у вогні. Закриті всі аеропорти, палають автівки. Внаслідок роботи російської П П О пошкоджені багатоквартирні і приватні будинки. Мер Москви заявляє про начебто збиття сімдесяти чотирьох безпілотників. Всього на територію Росії знищили триста тридцять сім Б П Л А, заявляє їхнє Міноборони. Усе про атаку дронів на Росію розкаже Р Б К Україна. Думаєте, це Київ чи Харків? А от і ні, це Москва. І на цьому відео теж горять московські машини. Сьогодні вночі у Росії було гаряче, особливо дісталось Москві і Підмосков'ю. Через атаку дронів не працювали усі московські аеропорти. Це Внуково, Жуковський і Домодєдово. На території дистриб'юторського центру в Домодєдово впав безпілотник. Загинув охоронець, ще й кілька співробітників постраждало. А на парковці спалахнула пожежа. Крім того, через пошкодження залізничних колій скасували деякі поїзди через станцію Домодєдово. Також внаслідок роботи російського П П О дрони падали прямо на житлові будинки у Підмосков'ї. Губернатор Московської області каже, постраждало мінімум сім квартир. Також наразі відомо про одного загиблого і двадцять поранених.
Проснулась, вот, начала вставать, и в такие секунды взрыв, вспышка, а, начали, ну, окна вылетать сверху. Ну, слышно, что какой-то конструктив э, здания обрушается. Ну, очень сильно испугалась, все самое необходимое, паспорт, собака, в подъезд вышла, сразу позвонила сто двенадцать.
После этого еще семь мы слышали взрывов, были вот эти отражения, были семь штук, я считала. К окну я встала аккуратненько, и потом слышно было вот эти вот хлопки. Всё.
Хлопок такой был, что аж проснулись.
Вскочили. И потом еще какой-то один хлопок был. Ну, сразу быстро вскочили, что мы даже не поняли, что это такое вообще. А потом уже посмотрел в окно, вроде бы тихо. Ну, у меня там знакомая, она, смотрю, быстро побежала мимо поликлиники к себе домой туда. Я не пойму. А потом уже начали люди выходить, и потом уже вот увидели.
Що й казати, роки досі йдуть, а Росію і досі атакують обломки, які спричиняють хлопки. До речі, ці самі обломки з хлопками завитали і в саму Москву. Мер міста заявив, що цієї ночі Москва була під найбільшою атакою Б П Л А за всю історію.
Отбита самая массированная атака вражеских Б П Л А на Москву. На подлете к Москве сбиты семьдесят четыре Б П Л А. На разных рубежах в целом сотни боевых беспилотников.
Загалом, стверджує російське Міноборони, цієї ночі їхня П П О начебто збила аж триста тридцять сім дронів.
В течение прошлой ночи дежурными средствами П В О перехвачены и уничтожены триста тридцать семь украинских беспилотников летальных аппаратов. девяносто один Б П Л А на территории Московской области, сто двадцать шесть Б П Л А на территории Курской области, тридцать восемь Б П Л А на территории Брянской области, двадцать пять Б П Л А на территории Белгородской области, двадцать два Б П Л А на территории Рязанской области, десять Б П Л А на территории Калужской области, восемь Б П Л А на территории Липецкой области, восемь Б П Л А на территории Орловской области, шесть Б П Л А на территории Воронежской области и три Б П Л А на территории Нижегородской области.
Скільки безпілотників долетіли до пункту призначення, росіяни традиційно не кажуть. А от керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко повідомляє, що цієї ночі безпілотники били по Курській області, де війська Р Ф перейшли останнім часом в активний наступ. Також дрони атакували військовий аеродром Дягілєво у Рязанській області.
Ух, ебать! Ебать! Блядь, это у нас упало в городе, ёбаный в рот.
У Білгородській області після атаки безпілотників без електрики залишились тридцять шість населених пунктів. У Калузькій області після падіння дрона спалахнула будівля. У житловому будинку вибило шибки. Про одного пораненого повідомляється у Липецькій області, але тут, як то кажуть, сам винний. Місцевий губернатор каже, що постраждалий вирішив спеціально зупинитися і подивитися на безпілотника. Ну, подивився. В Держдумі тим часом уже вимагають негайно вдарити по Україні орешником, бо то тільки їм можна безкарно бомбити наші міста, вбивати наших людей і знищувати наші домівки. А як щось прилітає їм на голову, то одразу а-та-та, як так можна. А щоб залишатись в курсі останніх подій, не забувайте підписуватись на Р Б К Україна, залишати лайки і коментарі під відео.